Друзі, доброго дня! У нас сьогодні 5 грудня 2022 року. Отримали погружні насоси 51 і 38 діаметру. Були вони в дефіциті. Зараз прийшли. Висока якість. Люди їх хвалять. Кажуть, що працюють безпроблемно. Вони на 30 літрів на хвилину. От, ось їх характеристики. 30 літрів на хвилину, 60 Вт. Значить, використовують їх і для бензину, і для дизеля в наших умовах. Значить, вони під 12 вольт, ще є під 220 вольт, там з блочком під розетку. Також не забуваємо, що є у нас стаціонарні насоси, бензин, дизель, масло, лічильники електронні, механічні, фільтрація, пістолети з лічильниками і так далі. Так що дзвоніть, телефонуйте, це так коротеньке відео по погружним насосам. Якщо потрібна відправка кожного дня, працюємо без вихідних. Дзвоніть, пишіть, будемо ви відправляти. От, все. Дякую, всього найкращого. Бережімось. Все буде Україна.